Одинадцята година, майже центр Харкова. На мосту три потрощені авто. Розчавлений Део Сенс ледь можна впізнати. У машини вціліло хіба що заднє колесо. Свідки говорять, водій легковика їхав собі прямою дорогою, аж раптом машину почало розкручувати.
Увидел, что Део Сенс э, начала крутить на дороге, и он вылетел на встре- полосу встречного движения. Я э, резко повернул вправо, ушел под ЗИЛ, а впереди ЗИЛ столкнулся с автомобилем.
Сенс вилітає просто в лоба вантажівці. Вага ЗІЛа більше чотирьох тонн. Велетень б'є Део та тягне з десяток метрів. Цей удар не лишає жодного шансу ані водієві, ані пасажирці легковика.
Підтверджено загибель водія даного автомобіля ЗАЗ «Сенс», чоловік сімдесят дев'ятого року народження, а також пасажир, жінка приблизно сорок років, особу якої поки що не встановлено.
Тіло водія на дорозі. Його витягли випадкові свідки. Хотіли надати першу допомогу. Марно. Поряд родичі. Не на камеру говорять. Чоловік підпрацьовував таксистом.
Попередньо маємо таку інформацію, що це нібито автомобіль таксі.
Пасажирка таксі сиділа попереду. Саме на її місце і припав удар. Рятувальники готуються вирізати тіло з металу. Водій ЗІЛу у лікарні. У нього численні забої. Ще одне авто «Хонда» застрягло під вантажівкою з іншого боку. Керманич відбувся переляком.
Скорости не очень большие были, машин много, машины двигались не с очень большой скоростью. Но у него спидометр застыл на скорости тридцать километров в час у Сенса.
Чому на невеликій швидкості такі смертельні наслідки? Очевидці впевнені, винна сукупність обставин. Дорога, хоча й пряма, але мокра. А на задніх колесах машини таксі літня гума. Відтак водієві, втративши контроль над авто, було складно вивести машину з заносу. Це й називають свідки фатальною помилкою таксиста.